Буквально кілька днів тому депутати Кунівської сільської ради прийняли рішення про об'єднання з Кобеляками в одну громаду. Дізнавшись про це із інтернету, із сайту газети «Ехо», деякі жителі Кунівки почали активно протестувати проти цього рішення. Вони вимагають його скасувати.
В даний момент відбувається незрозуміла ситуація, яка виникла по питанню об'єднання громади.
Ні, не сам, он хай скасовують рішення. Надо було людей збирати і рішати.
Галушко, Ісип, Копелець. Ну і що?
Ті, що й були.
І кого вибирати?
Ті, що вміють ділити.
Кого вибирати? Вибираємо всіх депутатів, де вони нормально вибираються, починаючи від Верховної Ради і кінчаючи низами. Де нормальні депутати?
Та нема ніде.
Та ніде нікого. І ніхто не за людей, тільки в своє, тільки за себе. І все.
Їм довіряли. Так само, як і голову сільської ради.
Ніхто, ви в любого зараз он підіть до пенсіонера, до любого зайдіть, ніхто нічого не знає.
Діло в тому, що цих документів ще треба куча від сільської ради, так що те одне рішення воно ж нічого не дасть. Там ще должно бути 4 чи 3 сесії.
Так сесії
Шура Павловна, що ви проголосували до об'єднання? І нікому не сообщили, що
Чого не зібрали?
А чого сільська рада не сообщила? А я що?
Так,
Та що я должна сообщити людям, чи що?
Шура, ну ти ж депутат!
Громада села Кунівка не хоче такого об'єднання. Об'єднання на рівних умовах, я розумію, що воно не відбудеться. Роз'яснювальна робота не проведена, тому зараз на даний момент я вважаю, що щоб розрядити дану ситуацію, це анулювати рішення попередньої сесії і провести роз'яснювальну роботу, і тоді люди знову зібрати сходку і аж потім прийняти рішення про голосування кожного представника даної громади. Тому що це життя кожного, а не 9 чоловік депутатів, які...
Ну, от зараз люди вимагають анулювати. Які подальші дії сільської ради? Чи звернення якесь офіційне від людей надходило про позачергову сесію?
Ні, нікого не то і нічого.
Тобто зараз покричали і розійшлися?
На даний момент я рішенням призупиню дію там відповідно чинного законодавства.
Ага, ви маєте право призупинити?
Так, терміном там 5 днів там наскільки. А як ні, зберемо ще одну, я прочитаю точно, бо закони міняються. А як ні, зберемо сесію і
Тобто ви вивчите законодавство, а потім далі будете.
В крайньому случаї Підемо людям на зустріч. З'єднуватись не будемо.
У вас нема вибора.
Що це нема вибору?
Вам надавили отак і все.
Що, хто на мене дав? А ну скажи, хто на мене мог придавити?
Віктор Іванович, ну кому ви розказуєте?
Копилець, хто мені такий копилець?
Ну да.
Я знаю більше, чим ви думаєте.
Хто мені такий копилець?
Ні, ну
Хто на мене подавив?
Ви не кидайтесь такими громкими словами.
механізм.
Мені ну так а що? Які слова? Що я сказав, копилець мені не начальник.
Добре, все. Заспокоїлись, обійшлося без бійки,
Та які бійки.
без кровопролиття і на цьому спасибі.
Не хочете, раді Бога, я й далі сидітиму, нічого не робитиму, на ті нещасні кошти, які в нас є, проводитиму якісь роботи. Але це не виход з положення.